Так, ну що, товариші трудяги, всім добрий день. <laughs> Сьогодні у нас великий заміс на притирку матриці. Це у нас буде курча несучка, тобто курчата і перепела. Маленька матриця. Попробуємо притерти, подивимося. Ну, взагалі, я вам так скажу, що в мене сьогодні в планах притерти дві матриці. Треба притерти тройку і двойку. То не знаю, може, зараз начну із тройки, а потім уже перейдемо на двойку. Замішаємо зараз суміш притирочну, запатентовану каналом ДХТ. Це у нас пшенична висівка. Питають, буває зачастую, як вона виглядить. Це коли перебита пшениця, борошно із неї вже забрали, вареників наліпили. А від цього всього діла остається отака от штука. Ну, бачите, воно як хлоп'я, гля яке. О. І оця штука називається пшенична висівка. От нею дуже хорошо йде притирка матриці. Беремо 10 літрів, ой, 10 кілограмів цієї висівки. 10 кілограм. Можна 1,5 літри. Ну, треба дивитися по висівці. Як висівка така дуже хлоп'я велике, то тоді треба 2 літри влити масла переробки. Ну, а так вистачає 1,5. Масло переробка тут уже ось я влив. Я зараз замісив на 25 кг притирки. Улив 4 літри перероботки. Переробки туди трошки. Зараз це все діло вимішую. Зараз воно розмокне, розтане. Пісочок сюди добавлю. Тобто, виходить, беремо 10 літрів, боже, 10 літрів, 10 кілограмів висівки, 2 літри масла переробки і літрова банка піску. Ну, або ж це пластикове відеречко. І все. І от таким от методом пробуємо робити змішування самої суміші. Тут у мене ще трошки осталося 5 кг, я потім його домішаю вже в процесі самої по собі грануляції. Фух, зараз знімемо зараз матрицю. Може, кому буде інтересно, як притирається цей самошедший великий дракон. Фух, якщо чесно, сам в шоці. Тому що матриць є достатньо, а времени їх притерти дуже мало.
Так. Зараз знімемо каструляку, знімемо ролики. Бо все-таки як не як, а сезон курчат уже пішов уперед. І багато хто бере курочку несучку. Ну і якщо на бройлера, на гровер ми гранулюємо четверку, я так подивився по технології годівництва, от четверка, щось бройлер швидше наїдається, як на мене, результат кращий. А от двойка, тройка, це вже буде в нас, по суті, і бройлер можна буде, є такі люди, які просять, щоб була, виходить, троєчка. Ну, попробуємо. Попробуємо так зробити, щоб була і троєчка, і двоєчка. Того що, я ж кажу, вроді би сезон на місці, знаєте, раз-два, нема ніде нічого. А потім бабах, і люди в один момент починають купляти птицю. Ну і все ж таки базар базарем, а зробити самому набагато ж дешевше. Якщо ви на базарі, наприклад, за 2000 гривень купите 100 кілограмів повнораціонного комбікорма, то у нас за 2000 гривень ви зробите його 200 кілограмів. Такі ось у нас ролики стоять. О, мощніші, бачите? О, отакі от ролики. Тут вони такі ось стоять масльоночки. І время від времени, ух, важкі які. Надо масльоночки оці отут мазать, туди напижовувати змазочки. Ну там усе в мене чітко. Змазую я їх раз у місяць, 100% туди напижую і все чітко. Так же ж само ось у мене вже замовлені новесенькі ролики приїхали, ще кальонні. Ось бачите, чого притирку треба робити, бо вони от чорні такі. Ну тут теж масльоночки. То оп, приїхало два комплекти таких роликів у мене. Тому що матриць багатенько, матриць у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. По-моєму, 10 матриць у мене повинно бути, десь 10. А може вона й там. Коротше, 10 матриць різного калібра, різної товщини, для різної, получається, для різного виду тварин. От і все. Так що якось отак. Матриці трьохсоточки. Зараз ножичок знайду. 300 міліметрів.
Зараз треба зняти її акуратненько. Це у нас такий ключ для того, щоб. О, вже пальця десь пробив. Ну, бува, це таке, нічого страшного. Якби не побачив, то й не знав би. Цей ключака, отакий от. О, оце ми такими ключами зажимаємо гайку на валу матрицю. Тобто це так ролики. Які тут зазори, тут аби хватили пуки, як то кажуть, зажати оцю гайку. Чим сильніше ви її зажмете, тим лучший результат при грануляції у вас буде. Тут трохи інші моменти роботи. Бачите, як хорошо, я ще її матрицю тоді. Матрицю тоді, виходить, ось почистю, бо є кусочки металу. Зараз у нас буде зніматися матриця. Сюди ключами запихаємо. Так, кстати, матриці знімаються всі, на всіх грануляторах. Запхали, з-під низу її піддавили. І з любого вала у вас матриця злізе без ніяких проблем. Не треба ніяких сйомників, ось клац і матриця в руках. А якби це сйомник був, це 3 часа роботи. Коротше, ну його. Бачите, ось відкрита 100% матриця, вже перевернута на другу сторону. Так що шурупа вже друга сторона. Якщо от на першій вже вироботка тут трошки є, то на другій вироботки немає. Так що все чітко. Так. Фух. Так, товариші трудяги, зараз поставлю на паузу, бо треба матрицю витягти, ту, що мені треба. Так, зараз матрицю цю тепер вкинемо. Зараз посадочне місто треба отак підчистити, бо туди набивається борошно время від времени. Появляється корочка не то, що треба. Посадку під матрицю, дивіться, щоб була чітко рівненька, бо тоді ж і ролики так сідатимуть. Тут така посадочка, кромочка, я вам зараз покажу. О. І виходить, якщо цю Якщо це місце дуже погано перед цей, то діла не буде. Поняли? Бачите, ось посадочка така йде. Оп і оп. О. Видно, да? І туди зараз ляже матриця наша, так як треба. Так, суміш є. Пісок зараз тільки не забути треба додати. І буде діло. Де я пальця розрізав? Оце інтересно, де розрізав пальця. Що я й не поняв, коли я встиг це зробити. Оп. На місці. Я сьогодні просто хочу її попробувати дотерти до кінця, довести це все діло. Вроді би притирку пройшла і все хорошо. Починаю засипати суміш, перестають крутити ролики, йде проскальзування, тобто не впресовують вони у матрицю. Коротше, сьогодні трошечки похитаюся з нею, а потім перейду вже й до двоєчки. В мене ще й двоєчка є. В общем, якось отак. Планую зробити отакі от махінації. Так що попробую, не висвердлюючи, зараз видавити оту суміш, яку воно задавило було. Тобто я зробив суміш комбікормову, туди сипнув, і воно у мене його закатало, і ролики почали проскальзувати. Тож сьогодні повторимо цю процедуру всю, і буде видно. Коротше, зараз попробуємо, а потім вже побачимо, так сказати, будемо знати. Получиться у нас чи не получиться. Сюди висипається. Ще дуже слабо. Ну, процес уже йде. Процес буквально на минут 10 назад тільки запустився. Ще. Ну, дирочки практично всі відкрились. О. Отак підгрібає. Коротше, ладно. Дуже незручно і знімати, і притирати. Процес притирки дуже простий. Усе по кругу перекручуємо до того і пори, поки в нас волога пропаде у суміші, тобто це масло. Потім додамо водички і все буде класно. Бачите, ось, хоп, це перша передавка йде тільки.
Уже хоч гранула появляється. Отак, в общем, і притираємо потихеньку. Так, ну що, трохи справилися з нашою роботою притирочною. Вже ось приїхав додому. Триколор. Питали за цих курчат, як вони, що вони. Ну, такі якісь. В общем, я вам так скажу, разнобой конкретний був. Був і падьож трохи. Ну, а так, вроді би, адаптивні, бігають, скакають, їдять, п'ють.
Кульбабу з'їла, ти бачиш?
Кульбабу з'їли, да, Марина, поки я був на базі. Каже, кульбаби їм нарвала. Щось грибуться, ну таке, щось є, не знаю. Ну два десятки точно пропало. Почали вони, да, вони почали просто дутися, такі маніпусики прям. Одні пішли в рост, усе було хорошо, а другі почали просто надуватися. Ми їх і пропоїли, і все. Ну, ото, видать, просто сама по собі птичка така. Да? Слабачки були. Ну нічого, а ці вроді нормальні, он бігають. Все хорошо. Зараз будемо їм досипати комбікорм, диви, там виїли, да? А тут вигребли. Ну, їм, коротше, їм нормально.
Я не насипала їм.
Їм уже б якби роздолля якесь, знаєш, щоб таку загородку дебелу, хоч квадратів на 5-6.
Я до курей.
Ну, або курей, да, перегородимо половину, та й буде діло.
Там же ще пусте.
Так що, в общем, отакі ось. Це зараз курчата триколори підрощені. Вон, диви, який стоїть.
Є
От що йому не хватає в житті, диви, от що йому не так, гля. Чак Норріс який, да?
Ні, є ж гарні.
Спить, ну, а є хороше, а є таке, що он гребеться щось там, щось шукає. Тобто нормальне, адекватне, бігає, стрибає, крильцями махає, все нормально. А є ото такі, а?
І пропаде.
Ну, пропаде, то пропаде, ну а що ж уже. Так що, в общем, отакі оце красавчики бігають. Тут в них лампа така, вони сюди заходять отам. О, аж від теля. І сюди, короче, сидять, тут вигріваються. Так, а це у нас інкубаторці, які ми вивели в своєму інкубаторі. Красавчики, їх тут 30, 36 штук, по-моєму. Ну, в общем, це у нас несучка якась рижа. Білі це петухи, а рижі це курочки. Щоб ви понімали, от отак от, хоп, зараз лампу заберу. Бачите, є ці курочки і петушків дуже багато. Це нам підписник подогнав яйцо. І ми, коротше, заложили його в інкубатор. І оце в нас отакі от дринчики. <laughs> Повилуплювалися. Ну нічого, зараз вони там стартовий період. Кстати, вигребли, диви, все, пуста вже коробочка. В общем, якось отак. Нічого, буде в нас ще то в нас триколор, вони вважаються як м'ясо яєчні, ну більше яєчні, а це чисто яєчна порода. Не знаю, що воно, типа як буде як Ломан Браун, щось типу такого. Так, все. Накриваю їх, щоб їм тепленько було. Оп, грійтесь.
Так. Хтось їсть, хтось не їсть. Класно, як на сонечку гля, взагалі їм супер. Супер. Треба тепер Миколі думати якусь вам загородку, щоб зробити класно на сонечку, щоб ви вигрівалися. І буде красота. Так. Ну, коротше, я вже вдома. Чого приперся додому, бо заморився. Трохи вже, так сказати, я як поїхав туди з утром у 9 часов. І оце зараз приїхав, зараз 2 часа уже дня. 2 часа дня. То цей Марина набрала, каже, їдь додому, хоч щось перекусиш, переїси, та й потім будемо ще вдома зараз займатися. Ще роботи вдома куча. По поводу притирки не притер до кінця. Тобто притирка йде все класно. Питання по цьому деякі колись питали, що чи можна приривати притирку, чи ні. Можна приривати, я її от сьогодні так і зробив. Тобто притирав. Часика два я, мабуть, попритирав матрицю, але я по ній бачу, що вона ще не відкрита. Десь відсотків 30 і ще отворів не працюють. Тож закінчив роботу, матрицю, тобто вона запакована у цій притирочній суміші. Думаю, завтра туди так само ще поїду, запустю і далі ще часика, я думаю, півтора треба буде їй дати кохання, щоб вона притерлася так, як уже треба. Того що матриця велика, 300. Ну, коротше, сотка притирається минут 40 час. А от ця, звісно, трошечки довше. Ну, я не знаю, годин 3, мабуть, точно їй треба давати любові. Ну, в общем, дивитися треба взагалі по матриці. В залежності від того, наскільки вона швидко відкриється. От і все. Так, ну що, все. Пішли щось робити. У нас же ще огород. У мене Маринка сьогодні. Я утром перебив мотоблоком їй. Що ти тут садила, Мари? М?
Моркву,
Моркву, цибулю, редиску, петрушку, укроп.
редиску, петрушку, укроп.
Сюди це в мене дружбон приїде тракторцем, мені отут переб'є, щоб глибоченько. А то я перебивав цим мотоблоком. Тут мотоблоком. Та й по суті нормально, да? Я старався, кстати, глибоченько, я пройшов тричі. По діагоналі, по вертикалі і по горизонталі. <laughs> Коротше, я розрихлив вроді тут непогано. Так що ось уже і кусок грядок якихось у нас посаджено. Ще тепер туди щось буде. Де ти кукурікаш? О, кстати, по курях, зараз я вам розкажу, де які кури. А що, ото, бачите, ця ходить, як її. Марих, як вона називається, рижа ця?
Що вони важкі. А, Редбро. Тут іспанська голошийка і Редбро. І ось іде пацан, який зараз хоче дуже сильно в холодець. Да? В общем, оце ось Ломан Вайт. Отакі от вони ходять. Вони дуже похожі на легорни, щоб ви понімали. Тобто яєчна курка є легорн. От Ломан Вайт, і вони дуже похожі між собою. Так, це ось це холодець. Це цей, як воно там, порода холодець називається. Оце ось Редбро. Дуже здорові кури, їм важко прям переходити, прям важко ходити. Я не знаю. Ну, несуться непогано. Потім Адлер серебристий у нас ось стоїть, дивиться на мене. Бачите, така в неї чорненькі такі п'ятна ось на цьому. Так. Та й що тут ще в нас є? І, по-моєму, іспанська голошийка. Он вона стоїть. Ні. Оце отака. А це холодець. Де, прийшов. Що ти хочеш? Прийшов. Де, ти просиш чи що? Ти просиш? Де? Якби тебе кудись діти, оце, га? Щоб ти більш не просив. Чого ти танцюєш тут біля мене? Де як витанцьовує? Прийшов, типа проганяє. Поняли? Що, мов, якого ти бена? Да? Каже, якого ти бена сюди прийшов на мою територію? Е? Це ми тебе Валерки Бережному обіщали. Ну так тебе ніхто і не забрав, а ми в ті країни їздили. Ні, ну чого ти ходиш, де біля мене, де? Лупане мене, щас як нападе на мене, буде мені. <laughs> Да? Да. Тікай відсіль. Киш, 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 пішов вон. Де. Типа проганяє, поняли? Гля, гля. Ой, бог ти мій. Так, ну все, коротше, трудяги. Ди. Та йди, бо я тебе замакушу, я тобі кажу, просто будеш ти холодець. Ну так, курочки щось там несуть, хочу перегородочку тут зробити, і буде тут напополам. Будуть ціплята молоді, підрощені, сидіти. І будуть тут кури, ті, що в нас доросліші. Так що отак. Так, що в нас тут? Вчора вичищали. Ну от, це молодець, бачите, як туалет ходить? Ось сюди. От хоп, на одне місто. Все нормально. Оп, от так от. Це у нас русалка молодець. Тут у нас три мушкетера. Ну, як завжди. Та, коротше, в усіх, практично в усіх порядок. Да. І там сидять, п'ють. Донат. Донат сидить тут. Да?
Так, так. Береза. Та коротше, що ми? Вчора їх показували, да? Вчора знімали. Все. Оце гля. Корито, кстати, ставимо отуда, отам, щоб воно було. Вон, диви.
Да, сьогодні ставила.
Да. Бо буває ж, ну, помийки, харчові відходи домашні. І ми ж виливаємо в те корито. Вони його оце треба по всьому те корито, щоб бігало. Да?
У мене хочеш?
По всьому, щоб валялося, по всьому станку. Що? Так, ну що, поперли щось робить. Коротше, трудяги, якось отак. По притирки, якщо якісь питання, набирайте. Ви ж все одно завжди набираєте, питаєте. Не було ще ні одної людини, якій би я відказав в допомозі притирки гранулятора. Отак. Тільки не в 6 ранку дзвоніть, бо в нас були такі. Я розумію, що люди до 8 часов утра хотіли притерти гранулятор. <laughs> В 6 часов були, дзвонили, кажуть. <laughs> Ну, коротше, ладно. Так що, <laughs> якщо що, потрібна допомога, звертайтеся.
Кажи, що в тебе є відео.
Дивлюсь, що це? Ти вже вправлятися йдеш, чи що? Будем. Ні, туди нічого не кидай. Учора викочували, знайшли там мастірок, пласкогубці, кусачки. <coughs> Ти куди пішов? Та підожди, рано ще вправлятися. Чуєш? Іди сюди. Кажу, рано ще вправлятися. Став отута відра, став отута. Отут став, і потім будемо вправлятися вечором. Да?
Дерева порвете.
Чоботи вдів, ну. Став відра сюди. Артем. Артем. Чуєш? Став ось сюди, отут став, і потім будемо насипати поросятам їсти. О, ти вже все, ти вже готовий, да?
Молодець.
От такий хазяїн ось, да? Хоч комусь інтересні оці свині, а то я вже думав, що все, капець. <laughs> Да, Тьом? Артем. Зайнятий. Щас розстави. Капець якийсь. Бо я кажу, оце займаємося цим хазяйством. Таке, що? Ідеш до мене балакать? Ні? Іди сюди. Артем. Пішов. До курей піде подивиться, чи порядок. Кажу, таке відчуття, що воно тільки нам оце нужне, більш нікому, да? Артем, тобі нравляться поросята? Чуєш? Тьом. Артем. Артем! Ну чого ти мене ігноруєш? Тобі поросятка нравляться? Хороші поросятка? Та. Там бджоли літають. Поросятка хороші чи ні?
Так, все, трудяги, давайте прощатися. Всім дякую за перегляд. Будуть питання, набирайте. Номер телефона є в описі. Коротше, якось отак. Ну і по обладнанню, можливо, це ж весна вже приходить, кому може інтересно, там кормозмішувачі, гранулятори, просушувачі, що там, екструдери, ну, в общем, подрібнювачі, все, що вам захочеться, аби тільки гроші були. То звертайтеся за номером телефона, теж в коментарях я закріпив. Це Коля Філоненко, менеджер-консультант заводу-виробника. Так що, в общем, будуть якісь питання, то можете їх задавати йому, які там зараз ціни, а що воно робить, а як і так далі. Так що, якісь питання, дзвоніть до нього. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Давайте всім пока-пока.